Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про інновації у сфері сталого туризму та виклики, які чекають нас у майбутньому. Сталий туризм продовжує зростати і буде все більш важливим для туристичної індустрії в майбутньому. Ми розглянемо, як нові технології та інноваційні рішення можуть зробити туризм більш сталим і які тенденції виникають. Сталий туризм постійно розвивається завдяки новим технологіям та інноваційним рішенням. Майбутні тенденції включають використання сонячної та вітрової енергії, прийняття електромобілів та впровадження розумних технологій для управління ресурсами. Підприємці, які впроваджують ці технології, можуть виділитися на ринку. Один із прикладів інновацій у сталому туризмі – це використання сонячних панелей для отримання відновлюваної енергії. Ці панелі встановлюються у різних туристичних об'єктах і атракціях для виробництва чистої енергії, знижуючи залежність від викопного палива та зменшуючи вуглецевий слід. Багато об'єктів поєднують сонячні панелі з системами зберігання енергії в акумуляторах, що забезпечує постійне постачання енергії навіть у похмурі дні або вночі. Цей підхід не тільки покращує стійкість, але й демонструє прихильність до охорони довкілля, залучаючи свідомих мандрівників і встановлюючи нові стандарти в галузі. Підготовка до майбутнього означає готовність адаптуватися до кліматичних змін і нових очікувань туристів. Довгострокове планування сталого розвитку вимагає інвестицій у дослідження та розробки, а також постійного моніторингу ринкових тенденцій і швидкої адаптації. Проактивне впровадження нових технологій і практик може забезпечити стійкість і довгостроковий успіх вашого туристичного бізнесу. Крім того, співпраця з іншими підприємствами та установами може призвести до спільних інноваційних рішень. Ось кілька практичних порад щодо підготовки до майбутнього: слідкуйте за ринковими тенденціями та адаптуйтеся швидко. Гнучкість і готовність до інновацій є ключовими для підтримки конкурентоспроможності на ринку, що постійно змінюється. Дякую за перегляд!